Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо яблучний пиріг «Зимова симфонія». І що нам буде потрібно? А потрібно нам буде масло вершкове, цукрова пудра, одне яйце, половинка цедра половинки лимона, розпушувач, ось так, чайна ложка під ніж без гірки, 190 грамів борошна, 100 грамів крохмалю, у мене картопляний, можна взяти кукурузний. Для начинки мені буде потрібно родзинок грамів 40, одне яйце, 400 грамів кисломолочного сиру, 3 ложки цукру та 6-7 яблучок середнього розміру. І так я беру 150 грамів вершкового масла, який я заздалегідь дістала з холодильника, щоб він не був дуже, щоб масло не було дуже тверде. І в мене тут 90 грамів цукрової пудри. Я поступово буду додавати цукрову пудру та перемішувати масло з пудрою. Досипаємо решту цукрової пудри. Включаю. Далі додаємо цедру лимону, половинки лимону, та розбиваємо одне яйце сюди ж. І ще добре перемішаємо. Готово. І тепер нам потрібно сухі інгредієнти. Це крохмаль, борошно пшеничне вищого гатунку та розпушувач поєднати в мисці та добре все перемішати. І тепер масло вершкове. Викладаємо все, додаємо в миску, і нам залишиться замісити тісто. Тісто я буду замішувати рукою. Ми його довго не вимішуємо, просто зберемо його в одну кульку. Подивіться, друзі, яке ніжне тісто, але воно м'яке із-за масла, тому нам потрібно його на 30 хвилин винести на холод. Я заверну в харчову плівку та відправлю до холодильника. І поки тісто буде охолоджуватись в холодильнику, ми підготуємо начинку. Для цього яблучка можна взяти будь-які зверху злегка пошкоджені. Ми їх почистимо від шкірочки, розріжемо на половинку та видалимо серцевинку. Все зайве відчищаємо. І в нас мають вийти ось такі ось половинки яблучок. Яблучка почистили, до сиру додали одне яйце, 2 столових ложки цукру, цукор можна за смаком, за бажанням можна також додати ванільний цукор. Все ретельно перемішаємо.
Додаємо родзинки, це також за бажанням, можна і горішків також додати. Мені потрібно тісто поділити на дві частини. Та, що знизу корж буде трішечки більший, а той, що зверху, менший. Тому я ділю на більшу та меншу частину. Цю, що менша, я відкладу в сторону. А цю частину тіста розкачаємо на діаметр нашої форми, нашого дека. Ну, думаю, досить. Діаметр моєї форми 32 см. Ви прилаштовуєтесь до вашої форми. Нам потрібно так, щоб ще вийшли невеличкі бортики. Бортики можна злегка ось так ще підтягнути трішечки, щоб вони були трішечки більші. Далі викладаємо сир з родзинками і розрівнюємо по поверхні нашого коржа. До речі, якщо сиру немає, можна замінити на густий джем. Також буде смачно. І тепер зрізами ось цими, мабуть, з центру почнемо. Яблучка ось так викладаємо рівномірно вниз зрізами. У нас мають вийти такі, ніби як кучугури, коли ми покриємо іншим коржем. Це ж у нас зимова симфонія. Яблучки вибираємо не дуже крупні. Ну, сюди ще, чим більше яблучок, тим смачніше. І сюди?
Угу.
Ну, добре. Чим більше яблучок, тим смачніше. Ми додали, друзі, 2 столових ложки цукру в сир. І так як яблучка в мене семеренко, вони кисленькі, я злегка на кожну половинку яблучка притрушу ще трішечки цукру, щоб вони не були кислими. І другу меншу нашу половинку також розкачаємо вже меншим діаметром, тому що тут нам бортики не потрібні. Перед тим, як розкачувати другий корж, друзі, я вже вімкнула духовку розігріватись до 180 градусів. І тепер нам потрібно накрити наші яблучка і так придавити між яблучками, щоб в нас вийшло нібито це кучугури снігу. До речі, можна зверху змастити білком, а можна, друзі, і не змащувати. Якщо ось тут, бачите, лопнуло, це не страшно, бачите, як воно легко піддається склеюванню. Ось так ми зараз по краям все зберемо, щоб начинка наша не витікала. Мені, друзі, за допомогою виделки зручно ось так я прижимаю, щоб сир не витікав. І так ніби і
Малюнок, да?
Малюнок. Ну от і все. Духовка розігрілась. Пиріг ми сформували. Відправляємо в духовку. За бажанням можете змастити або білком, або жовтком. Я просто присиплю потім цукровою пудрою. Так, друзі, 45 хвилин випікався пиріг. Як перевірити готовність? Це нам, я вже перевіряла, бачите, ось так проколола тут, де яблучко. Якщо воно м'яке, яблучко пропеклося, то й пиріг наш готовий. 45 хвилин моєї духовки було достатньо. І тепер нам потрібно перевернути її так, щоб не поламати, тому що він же ж дуже крихкий наш пиріг.
Кучугури поламаються.
Кучугури можуть поламатись, так. Бачите, який він знизу. І тепер перевертаємо знов і надіємося, що він не розсипеться. Так і є, все в нас вийшло гарно. І так як це у нас зимова симфонія, яблучка під снігом у нас мають бути, тому або кокосовою стружкою, або цукровою пудрою ми ось так припорошимо сніжком. І в нас вийшла зимова симфонія, яблучка під снігом. Такий у нас вийшов чудовий пиріг. Дамо йому трішечки охолонути. Ну і залишилось скуштувати. Тісто ніжне, нарізається добре, розсипчате таке, пісочне. Дуже нам подобається таке тісто. Покажу вам. Ой-ой-ой, яблучка мої. Бачите, в розрізі скільки яблучок, які вони з сиром та з родзинками. Дуже смачні. А пахне лимонною цедрою та яблучками. Просто смакота, друзі. Це чудово. Так. Так, друзі. Яблучка, сир, пісочне тісто. І зубів не потрібно, можна їсти губами. Всім, друзі, бажаємо приємного чаювання, бережіть себе і пока-пока.